Гормон, який керує нашим апетитом по відношенню до фази циклу, часу доби і фертильністю. Правильно, це є лептин. Виявляється, ми не хочемо їсти так першу фазу циклу, тому що лептин завжди є вищий. А починаючи з середини другої фази, він починає знижуватися, ми готові з'їсти все. До речі, вночі він набагато вищий. Як правило, ми не хочемо їсти, а от зранку він знижується і в нас прокидається апетит. Ну, якщо ви не доїли напередодні, то ви будете нічною жрицею. А от щодо стероїдогенезу, нагадаю вам про те. Перше, це є синтез статевих гормонів. І саме цей процес заводить лептин, який виробляється в жировій клітковині. Це сигнал, жінка готова до запліднення, виношування і народження, чи не готова. Якщо жирової клітковини є менше, нам треба вижити, не до розмноження. Якщо це є більше, так само це є небезпечно. Порушується цикл, овуляція і фертильність.